Кримський активіст. Пане Василю, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, студія. Героям слава.
Ну, давайте так розпочнемо. Ми бачимо повідомлення про скасовану кількість бронювання путівок якихось себто в Криму, попри те, що триває війна і з півострову запускаються ракети, туди таки поїхали відпочивати якісь люди. І затор на Кримському мосту, чи є інформація, чи він досі там є, чи вже всі, хто хотів, вже цим шляхом покинули окуповану територію.
Ну, зараз всі ці росіяни, які, попри всі попередження, що не треба їхати в Крим, які все ж туди поїхали, вони зараз дуже активно їдуть назад. Станом на сьогодні пробка, затор перед Кримським мостом він є, але він не такий великий, який був вчора та позавчора, тому що позавчора затор був настільки великий, що він починався від Сімферополя. Зараз там від Сімферополя до Керчі можна доїхати вільно, але де Керч, де починається місто, там вже починаються великі затори, стоїть він до моста. Тобто росіяни зараз виїжджають дуже масово, і причому почали виїжджати не тільки ті росіяни, які, попри всі попередження, приїхали на відпочинок в Крим. Також зараз починають виїжджати ті, які приїжджали на постійне місце проживання до Криму, там рік-два назад, тобто ті, хто хотіли на нашій землі залишитись, але вони зараз розуміють, що найкращий для них варіант – це виїхати зараз, поки в них є така можливість.
Угу, так, ну я думаю, багато хто бачив цю женщину, яка просто ридала, як вона не хоче їхати з Алушти, бо, мовляв, там їй було як дома і все дуже душевно і по-домашньому. Натомість, якщо говорити про настрої, ота паніка, чи вона залишилася ще, чи вже більш-менш якось пропагандисти заспокоїли населення, населення, і вже вони, ну, позасідали там в своїх цих чи в чужих домівках?
Ні, паніка в Криму зараз серед проросійсько налаштованого населення, вона дуже сильна, тому що як би пропагандисти та місцеві ФСБшні шістки не намагалися налаштувати населення про те, що начебто нічого страшного не сталося, всі прекрасно розуміють, що сталося. І як би там окупаційна влада Криму не розповідала, що начебто техніка ніяка не постраждала, кожна людина може зайти та подивитися знімки з космосу про те, що дуже чітко видно по спутниковим знимкам, скільки гелікоптерів та літаків знищено. Так, те, те ж саме про втрати. Тут взагалі була цікава інформація, коли спочатку Аксьонов сказав про те, що традиційна російська пісня, що потерь нет, Але вже через годину каже, що у них там один загиблий та сім поранених. Ну тут у всіх адекватних людей з'являється питання, якщо дійсно там всього сім поранених, чому там відразу після перших вибухів у Новофедорівці просто величезні колони машин швидкої допомоги з Євпаторії до Сімферополя поїхали до Новофедорівки. Та також самі росіяни підтвердили, що з Сімферополя медичні гелікоптери летіли в Новофедорівку. За моєю інформацією, з моїх джерел, зараз у Сакській районній лікарні в важкому стані знаходиться близько двадцяти російських військовослужбовців з Новофедорівки, і ще більше ста відправили у лікарню Сімашка в Сімферополі та у військові шпиталі в Севастополі.
Угу. Тобто, фактично, це може говорити про те, що вивозили поранених оцією всією технікою.
Саме так, поранених було дуже багато, тому що, ну, як відомо, вибухи сталися саме на складах з Б К, це два склади, які здетонували одночасно. Як так вийшло? Вони ж там розповідають, що просто випадково здетонували. Так, випадково просто в двох місцях одночасно здетонували. І вибухи були такої сили, що вони знищили все навколо себе в радіусі чотириста метрів.
Угу. Ну так, літо, спека і порушення пожежної безпеки іноді і до такого також призводить. Загалом, якщо от ви згадали кримські лікарні, дуже багато було теж повідомлень, ну, звичайно, що неофіційних, бо від нашого ворога таких не дочекаєшся, звичайно, що зізнань, що вони забиті були тими, хто був поранений, зокрема, і під час бойових дій. Зараз чи є якась інформація про кримські лікарні, про російських військових, які беруть участь у цій війні в них?
Так, за моїми джерелами, ну і це не тільки мої джерела, про це багато хто знає, що в Джанкої, Армянську та Красноперекопську з самого початку війни, з кінця лютого, всі абсолютно лікарні забиті російськими пораненими, і звичайна людина, вона там навіть там на прийом до терапевта потрапити не може, тому що у всіх палатах, у всіх кабінетах там лежать російські поранені. Така от ситуація, це от Джанкой, Армянськ та Красноперекопськ.
Угу. Ну, тобто це достатньо великі такі населені пункти.
Так.
Угу. А так, знаєте, тут така навіть курйозна новина з'явилася, ну це в продовження теми лікарні, що в лікарні Севастополя труїли щурів, але вбили російських військових. Повідомляється про вісім загиблих і вісімнадцять у важкому стані. Вочевидь, там вони теж перебували.
Ну так, я чув про цю новину, але ну не можу на сто відсотків сказати, правда це чи ні, тому що ну також от десь випадково про це прочитав.
Угу. Ну так, ну але тут головне, що у лікарні труїли, труїли щурів, а така кількість військових постраждала, якщо, то це теж говорить про те, скільки ж їх там може перебувати. І загалом, як от відреагували на цю бавовну на аеродромі і окупанти, і ті хто туди приїхав, росіяни на окупований півострів, і як кримчани загалом, які вісім років під цією окупацією, анексією живуть, теж сприйняли цю новину? Чи є у вас, може, фідбек якийсь?
Ну, скажу, так, звісно, я ж в цей день, можу так сказати, руку на пульсі тримав безперервно. І я вам скажу так, дев'яте січня цього року, серпня, вибачаюсь, ну, я був найщасливішою людиною на землі, тому що Саки – це моє рідне місто, я там народився та прожив абсолютну більшість свого життя. І вісім років я мріяв про те, щоб база в Новофедорівці була знищена. З початку повномасштабної війни відтуди виліти були просто щодня, вони були безперервні, і літаки літали над містом настільки низько, що ну, спати було просто нереально. А зараз у всіх наших там дійсно людей свято, тому що вони більше не літають. І це найголовніше, тому що психологічно, ну, нормальній людині себе було дуже важко почувати, коли кожне там десять хвилин над твоїм домом пролітає літак, і ти прекрасно розумієш, що він полетів вбивати мирне населення України.
Угу.
А зараз вони більше не літають. Тому, ну, не тільки у мене, у дуже величезної кількості кримчан дев'яте число стало, ну, справжнім святом. Мені за день подзвонила та написала просто величезна кількість кримчан. Це і ті, хто знаходиться зараз в Криму, і ті, хто знаходиться за межами Криму. І, ну, ми всі вітали одне одного, тому що, ну, ми дуже довго це чекали. А що стосовно проросійської частини населення, там паніка, і паніка дуже сильна, вона триває по сей день. І, ну, це дуже приємно за цим спостерігати, особливо коли, наприклад, є от людина, ти завжди вважав, що ця людина адекватна, з двадцять четвертого лютого вона починає розповідати, що Путін все правильно робить, Україні потрібна денацифікація, і що взагалі їй байдуже, що там гинуть діти, гинуть мирні мешканці, і людина прямим текстом каже, мені байдуже, хай вони там всі повмирають. А потім, коли сталася бавовна в Новофедорівці, у цієї людини істерика, бачите, які от погані українці от так от роблять.
Угу. А, так, ну це я вже наводила один з коментарів, який того дня написав один із московитів під якимось з відеоочевидців, мовляв, ну що ж це таке делается, це же вже війна. Ну нібито війна не йшла весь цей час, люди її просто, вочевидь, не помічали. Так, але чи, якщо говорити теж про наслідки, от і психологічні також того, що сталося, ми бачили, що партизанський рух у Криму він також є, і зараз теж з'явилися якісь там листівки, що, можливо, стане наступним. Кримський міст також попереджають про те, що його може доля інших мостів рано чи пізно чекати, не виключене і таке.
Чи зараз це допоможе якось у цьому внутрішньому спротиву на окупованому півострові, ось така подія, яка сталася дев'ятого серпня?
А, ну, дивіться, з одного боку, так, те, що сталося дев'ятого серпня, це, ну, просто нереально сильно підняло моральний дух всіх наших людей та просто загнало нижче плінтуса моральний дух всіх от проросійських покидьків. Але тут є зворотня, зворотній бік медалі, тому що Ф С Б зараз в Криму розпочинає дуже такі жорсткі чистки. Вони взялися за всіх там, хто у них там колись був на олівці, тому ситуація там буквально з кожним днем стає все більш напруженою. Але тут е, треба, ну, дивитися на той факт, що наших людей в Криму дуже багато. І кримський партизанський рух, він зараз, по суті, активно займається тим, чим займався всі ці вісім років. Це збір інформації і передача її українській стороні. І ФСБшники, вони прекрасно розуміють, що вони, ну, нічого з цим зробити не можуть. Тому що як тільки з Кримського мосту колона російської техніки опиняється в Керчі, і просто мережа партизан веде до Армянська чи до Джанкоя, як вони будуть заїжджати на материк, там же їх переймає агентура, яка знаходиться на Запорізькій та Херсонській області, і після по цій колонії дуже влучні наносяться постріли, тому що як, як тільки колона опинилася в Криму, її вели, і про там кожен кілометр її просування по трасі вже знали в українській розвідці. І от зараз от і Ф С Б, і всі там проросійські покидьки, які є в Криму, вони дійсно перелякані тому, що вони зараз розуміють масштаби. А наші люди там, вони всюди. Навіть, ну, наведу такий приклад, у деяких міських адміністраціях та навіть у окупаційній поліції є наші люди, які передають всю необхідну інформацію. І тому я часто про це кажу, що, наприклад, якщо якийсь там кримський сепаратист радіє з того, що його немає на миротворці, і він думає, що після деокупації йому нічого не буде, хай не радіє. То, що його немає на миротворці, це не знає про те, що про ми про нього не знаємо. І є дуже багато навіть зараз прикладів, які, як, що там, наприклад, якийсь сепаратист ніде особо не світився сильно, але зараз він там кричить за руський мір, за Путіна, на свою авто зетку клеїть і думає, що все гаразд. А ні. І всі скріни з його соцмереж, всі скріни переписок з ним, фотографії машини, фотографії його, як він сідає в цю машину, це все вже є в кримінальному провадженні, яке зараз на території підконтрольній київському уряду на нього відкрито. Тому українська розвідка, вона знає про всіх, і вона знає це якраз тому, що наших людей дуже багато, і інформація про все, що відбувається в Криму, є у України.
Угу. А, так, ну Василю, але якщо говорити теж відверто, на деокупацію, чи чекають зараз кримчани?
Ну, тут треба, ну, якщо ми беремо саме кримчан, тобто не беремо російських понаєхів, а саме кримчан, які до чотирнадцятого року проживали в Криму, більшість з них об'єктивно проросійські, але наших теж дуже багато. Ну, от на моє таке суб'єктивне судження, десь приблизно сорок відсотків саме кримчан, які на стан чотирнадцятого року проживали в Криму, вони чекають деокупацію, вони підтримують Україну.
Угу. Так, ну інші, я так розумію, це ті, хто був заселений після депортації кримських татар з території Росії.
Ну так, панаєхів дуже багато, тобто, ну, зараз ми беремо до уваги тих, хто після чотирнадцятого року переселилися до Криму, їх по різним даним вже нараховується більше мільйона.
Угу. Більше мільйона переселилося. Це оця, мабуть, жіночка, яка в авто так гірко плакала, що їй так, так, кудись доведеться там повертатися в якийсь свій, я не знаю, звідки вона родом, слава Богу.
Угу. Одна з них. Угу. Угу.
Але вони жили там на яких також підставах? Чи вони в чиїсь квартири заселялися, покинуті, чи як це все відбувалося?
Ну, в Криму це було дуже так розповсюджено, що, наприклад, люди, ну, виїжджали просто в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і їхні квартири, там дома просто залишали стояти, і через певний термін кримська фейкова влада ці квартири якоби націоналізовувала та продавала. Тобто, ну, тут дуже важливо розуміти, що абсолютно всі, ну, угоди по нерухомості, які були в Криму з чотирнадцятого року, вони об'єктивно незаконні.
Угу.
Тому всі ці росіяни, які там понакупали в Криму квартир, всі ці згоди, вони незаконні, тому у них вибір або зараз поїхати в свою країну бояришника та перегара, чи потім буде примусова депортація.
Ну так, і поки ще Кримський міст стоїть, то, мабуть, треба скористатися цією можливістю, тим більше ми так зрозуміли, що якось у бік окупованих територій щось не спостерігалося заторів, так, на Херсонщину, там, на Маріуполь.
Угу. Ні.
Угу. А так, ну, до речі, одного з колаборантів херсонських, Сальдо, він після отруєння, там не зрозуміло, що було до кінця з ним, його через Крим на Росію везли, його у Сімферополь в першу чергу завозили. От звідти теж чи багато зараз використовують, як я не знаю, такий тил окупованих цих територій на півдні Кримський півострів окупанти?
Ну так, Крим взагалі був перетворений на військову базу ще, по суті, там з чотирнадцятого року, і зараз вони так використовують це як тил, як місце, де у них розташовано дуже багато баз, складів, де у них є аеропорти, другий по площі з яких був Новофедорівки, якого і зараз, благо вже, як я казав, звідти ніхто не літає, і нормальні люди цьому дуже радіють. А що стосовно того, що от Сальдо, ну тут е, такий самий приклад, як і з пораненими росіянами, які там отримали поранення в боях там в Запорізькій області чи в Херсонській, вони всі їдуть в Крим, а далі там вже в Криму вирішують, що з ними робити.
Угу, і куди їх розвозити?
А далі, ну ось така ситуація. Ну тим більше, що вже повідомлялося, зокрема з західних розвідок, що як тил вони вже так не зможуть використовувати Крим, як раніше. Мілітаризовували вісім років півострів, ну натомість бачимо, що з цього вийшло. Пане Василю, вам дуже дякую за те, що долучилися, стільки цікавого нам розповіли. Крим – це Україна. Звичайно, що без Криму ми цю війну не завершимо. Кримом все почалося, Кримом все і завершиться. Кримський активіст Василь Самойлов з нами був на зв'язку. Я вам дуже дякую і сподіваюся до нових зустрічей у нашому спецетері.
Все, дякую вам, до побачення.
До побачення.